Аби вони не вважалися ані версіями, ані гіпотезами. Кількість загиблих не менше ніж 500. Категорії жертв – підлітки та поранені червоноармійці. Характер події – цілеспрямована акція. Докази, свідчення, висновки експертів. Кількасот радянських людей на початку війни були знищені своїми ж, із однієї єдиної причини – їх не встигли евакуювати. 23 жовтня 41-го року. Саме тоді мешканці міста Сталіно, тепер це Донецьк, дізналися про військовий злочин Червоної армії, який для всієї країни лишатиметься таємницею ще понад 40 років. Дивіться, це зробили не ми, це зробила ваша влада. Цю фразу пам'ятали численні очевидці, але їхні свідчення опублікували тільки 89-го року і лише в кількох місцевих газетах. Кілька сотень мирних мешканців на Рутченковому полі поспіхом розстріляли свої ж під час відступу на початку війни.
И нас поразило, что человека, вероятно, засыпали живьем. Живьем.
Кінець 80-х. На Рутченковому полі на околиці Донецька будують гаражі. Під час робіт випадково виявляють масове поховання.
Всього поки що знайдено останки 500 чоловік, жертв сталінських репресій. А скільки ще тисяч в землі?
Утім, це не вся правда. Фахівці, які проводили розкопки, одразу збагнули. Далеко не всі загиблі були жертвами сталінських репресій. Їх лише намагалися видати за страчених у 30-ті роки, яких у похованні була більшість. Кількасот людей, вочевидь, були вбиті значно пізніше, у перший місяць Великої Вітчизняної.
Ніяких документів в архівах виявити не вдалося.
Я, несмотря что пацан, тяжело было это видеть. Посмотрел на эти вот трупы красноармейцев, я так скажу сейчас, красноармейцы. Их было не присыпано человек 7 вот на вот этом участке, не успели.
По воспоминаниям очевидцев, здесь были расстреляны учащиеся ФЗУ, которых не успевали вывести на восток, и раненые красноармейцы, которых тоже не могли эвакуировать.
ФЗУ – це так звані фабрично-заводські училища, тобто учні ФЗУ – це підлітки, яким було по 15-16 років. Чому їх убили свої ж?
Где-то 20 октября вступили немцы в наш город.
Накануне кто-то, значит, меня соблазнил, сходи посмотри на этот объект. И я как пацан, 12 лет, знаете, самый такой, я не шел, я бежал. Подбегаю к этому объекту, ворота открыты.
Анатолій Доманський – свідок тих подій. Тоді йому було 12. Щойно Червона армія залишила місто, маленький Толя з іншими дітьми пішов подивитися, що ж відбувається за таємничим парканом на Рутченковому полі, навколо якого давно точилися різні плітки.
Меня что поразило, следы крови, вернее, правильно так будет. Валялись красноармейские книжки. Вы понимаете, вот это сейчас мне, как бывшему военному человеку, да, только, как говорится, вполне понятно, что значило там и что же было.
Нацисти пригнали сюди мешканців Донецька через 2 дні. Ті, кого нова німецька влада зігнала на пустир за містом, чудово знали це місце. Бо вже тоді у Сталіно ходили чутки про те, що на обгородженому високим парканом Рутченковому полі розстрілюють ворогів народу. Людям роздали лопати і наказали «копайте».
Открытый участок был, ну, примерно, ну, как говорится, метров 5, 5-7 метров, понимаете, при ширине 3. В военной форме, раненые, забинтованные. Не успели присыпать их землей, будем так говорить.
Перша версія, яка народилася у археологів вже у 80-х, на Рутченковому полі поховали поранених у боях червоноармійців, котрі померли у шпиталі.
Картина, вот я прям как сейчас, вот так костыль под этим, да? Под рукой, вот так вот костыль, да? Я не знаю, он стоя или сидя, там, неважно, я не знаю. Присыпан вот так вот по нос землей, в этой руке вот так вот держит платочек, и на нем инициалы.
Версія про загиблих червоноармійців видавалася єдиним логічним поясненням, але те, що вона не витримує критики, стало очевидним, щойно із землі дістали тіла.
У этих людей были пулевые отверстия в затылочной части. То есть явно эти раненые были расстреляны.
Археологи зрозуміли також і те, на чому акцентували увагу нацисти іще з 41-го. Людей ховали разом із особистими речами. Це абсолютно не характерно для поховань розстріляних жертв репресій.
Содержимое вещей свидетельствовало о том, что люди собирались в эвакуацию, что их расстреляли поспешно. Вот. Это то, что мы увидели.
Друге відкриття – серед загиблих багато молоді, майже дітей.
Для нас, как археологов, это было очевидно. Это и состояние зубов, это и особенности скелета.
Для чого під час відступу розстрілювати поранених солдатів та підлітків? У 80-х археологи знали тільки те, що всі загиблі діти були учнями фабричних училищ. Ось на цьому фото форма учня так званого ФЗУ. У клунках знайшли мильниці, зубні щітки, пляшки з-під молока і при цьому майже жодної бритви.
Можливо, якесь панікерство з боку цих їх начальників. От, скажімо, там якийсь директор, чи я не знаю, як він там називається в цьому фабрично-заводському училищі, отримав команду евакуювати, а йому транспорт не дали. І я знаю, якимось чином притягнув до цього оцих військових, а можливо і працівників НКВС. Ми ж не знаємо практично, хто розстрілював.
У кожному разі в діях радянського командування простежується жорстока, але дуже чітка логіка.
Что касается учащихся ФЗУ, немцы при захвате подобного контингента, они сразу же отправляли его на работу в Германию. Видимо, чтобы не допустить захвата немцами рабочей силы, принято было решение ее уничтожить.
Наприкінці 80-х, що більше дізнавалися археологи, то завзятіше радянська влада намагалася згорнути дослідження.
В процессе раскопок обнаружены были вещи, которых мы не ожидали увидеть. Это госпитальное оборудование, костыли, кислородная подушка, это бинты, то, что сопровождало раненых.
Та попри все, радянській владі у 80-х вдалося видати загиблих за жертв сталінських репресій. Близько 80 тисяч тіл на Рутченковому полі – це справді жертви політичних репресій. Але щонайменше кількасот людей були холоднокровно вбиті військовими під час Великої Вітчизняної.